Всім привіт! В цьому випуску я покажу, як побудувати гарні постройки для різних біомів. Зараз ми будемо будувати басейн. Він підходить до піхтового біому. Будуємо ось так, як у мене тут. Далі потрібно це все заповнити водою. Ці сюди блоки. І це все водою. Заливаємо. Ось так то все залилося, а це потрібно вручну. І ось так він виглядає. Але хто хоче, можна ще йому зробити ось таку як огорожу із блоків хвойного дерева. Ось так. Одне так, одне так. Ні, одне так. Одне так. Одне так. Одне так. Одне так. Так. Тепер оце ось так треба. Далі перекладуємо це ось так. Ось так. І так треба огородити все, щоб вийшов як ограда для цього гарного басейну. Ось так зробили. І так з кожної сторони потрібно. Далі тут можна, хто хоче, можна зробити ось тут, щоб було як джакузі, взяти пісок душу та вийдуть так, щоб були бульбашки, хто хоче, так можна ще зробити. Так виглядає, мені кажеться, так красивіше. Так, тепер потрібно тут докласти трішки, і цей буде готовий забор. Так, тепер тут потрібно докласти його. Тепер потрібно побудувати підігрів води, щоб воно виглядало гарно. О, зомбі пішов. Дощик іде, конечно.
Ще є прикол в тому, що якщо туди попаде моб, він може там якийсь час бути. Тому що там як защитне поле для цих мобів. І ось так це виглядає. Тепер можна взяти паркан яловий, як звичайно, ялові дошки та плавильну піч. Тепер ставимо сюди так. А я думаю, сюди краще. Тут раз, два. Тепер ставимо так. Сюди піч плавильну. А сюди поставити потрібно ялове дерево. І це буде виглядати ось так. Якщо ще взяти там, закинути в цю піч якусь руду непереплавлену, то це буде виглядати дуже гарно. Можна поки переплавляти їжу та дивитися, як на гарний таку басейн. Ще можна побудувати, хто хоче, дім в воді. Знаходимо такий гарний океан. Ставимо сюди так і будуємо платформу. Таких. Буде він в современному стилі. Робимо ось так, як показано на відео. Тепер робимо стіни. Він буде модернізований. Він буде на першому поверсі ліфт, який йде під низ будинку. Він буде йти навіть під воду, цей будинок. Цей корал прийдеться знести трішки. Чи багато. Тепер піднялися. Зараз будуємо верхній етаж. Тут три хай буде. Це ж все ж таки модернізований будинок, а не якийсь будинок, який я першу ніч будував, щоб пережати мобів. Так то потрібно три блоки. Цього Ну, ось так. Тепер візьму дуб і роблю одну підпірку для того, щоб трималася криша. Та другу. Ще робимо ось так. Теж з дубу. Криша цього будинку із кварцу гладкого, в стилі такого современного. А на криші скло. Тепер залітаємо під кришу та беремо ось таке біленьке скло. Воно в цей стиль дуже впишеться. Зараз виключимо на ясно та на денні, щоб було добріше бачно вам. Ось так робимо. Виходить у нас ось так. Щоб були стекла, ставити їх прямо, желательно ставити прямо ось так, щоб вони були в центрі погляду, і тоді буде гарно це бачно. Ну і з-за цього не будете ошибатися в тому, як їх будувати. Звук який став дуже реалістичний в Майнкрафті на версії 1.20. Те так це виглядає. Тепер спуск вниз. Ми ж робимо модернізований, так що ставимо, ви скажете, вода це ж не модернізовано. Так, внизу буде пісок душ. Тепер будуємо, беремо скло вже на склопанелі. І тут ставимо ось так.
Ось так, щоб воно виглядало як акваріум, підводний дім. Цей в три блоки теж. А низ із кварцевих блоків. Підлога. Так, будовуємо ці стіни. Тепер забудуємо підлогу. Вона з кварцевих блоків, але по краям будуть ступеньки, які вивернуті на ось так по кругу на нас випуклою стороною. Осушати губкою. Осушати цей будинок потрібно губкою. Ці моменти з водою підводною. Так, тепер потрібно його насчет інтер'єру. В ньому інтер'єр дуже цікавий, тому що він такий модернізований. Кстати, треба його ще нам осушати. Щось нас вилітіло із гри, щось не сказала. О, спасибі. Перезайдемо, щоб було гарно. І тут ставимо пісок душа. Але треба нам ще осушити це. Де в нас тут губки? Ось суха губка потрібна, не мокра. І робимо ось. Щоб нам без цього потрібно. Робимо ось так. Треба, щоб вода спершу пішла зі всіх країв. Та тепер ось так. Тепер вода ось туди. Можна ті доповнительні блоки вже вбрати. Та тут будуємо ось таку, як ліс. Щоб вода не розливалася, можна зробити модернізований вхід з таких дверей. Обкладуємо його.
Ось так можна спуститися та подивитися. Тоді підніматися. Ось так піднятися та тут. Щоб тут такого ж не було, можна зробити такі ж самі, як дверці, та їх потім прийдеться знести. Вверх підлітаємо. Але я їх верну, тому що я думаю, щоб вона до самого верху піднімала. Робимо так же ж таку саму. Та і так вона нас піднімає наверх. А спуститися можна ось так: береш і спускаєшся. Тоді, коли потрібно, вона тебе піднімає. Тут на самому низу ось так заходиш та й в цей. Заходиш і дивишся на рибу. А сюди потім ось такий нагарний підводний світ. Тоді заходиш, закриваєш, тебе піднімає, сюди можеш вийти і виходиш. І ось такий гарний будинок у нас виходить. Гарний будинок. Кому сподобався, підпишіться та поставте лайки під цим відео. Всім пока, з вами був Андрій Троян. Підпишіться та поставте лайки.